В цьому випуску збірна України зіграла вирішальний матч проти Албанії. Турнірна таблиця Ліги Націй після останнього шостого туру. Англійський гранд хоче підписати таланта збірної України. Сергій Ребров відповів фанатам на постійну критику його роботи. Приділіть всього декілька секунд, щоб підтримати україномовне відео вподобайкою та коментарем. Партнер проекту FOOTLINE новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. Дебютант збірної України Іван Калюжний, який нині виступає за Олександрію, вже взимку може перебратися до розташування донецького «Шахтаря». У придбанні футболіста особисто зацікавлений Даріо Срна, і, як повідомляє український журналіст Ігор Бурбас, у донецькому клубі виникли деякі суперечки щодо потенційного переходу футболіста. Проти даного трансферу виступає генеральний директор гірників Сергій Палкін. Джерело зазначає, що рішення стосовно переходу ухвалюватиме головний тренер команди Маріно Пушич, а до клубу Маріно запрошував саме Срна. А іншим захисником «Шахтаря» Георгієм Судаковим зацікавилась низка європейських клубів. До таланта збірної України є інтерес від багатьох клубів А П Л, а конкретну зацікавленість виявляє лондонський «Тоттенгем». Георгій вже перебуває у шорт-листі «Шпор». Планується, що Судаков має замінити лідера команди, півзахисника Джеймса Медісона. Клуб готовий розпрощатися з англійцем через його велику зарплатню, яка становить сто сімдесят тисяч фунтів на тиждень. Тож «Тоттенгем» в свою чергу готовий скоротити ці витрати і платити Судакову сімдесят тисяч. Георгій в цьому сезоні провів за «Шахтар» сімнадцять матчів, у яких забив вісім голів та віддав три результативні передачі. Російський тренер став автором історичної ганьби в Лізі націй. Такого не було за всі шість років існування турніру. Влітку цього року головним тренером Казахстану став росіянин Станіслав Черчесов. Його дебют припав на груповий етап Ліги націй, який завершився тотальним фіаско. Збірна Казахстану завершила групу Бі три на останній сходинці з одним очком і різницею голів нуль п'ятнадцять. Тож тепер у резюме Черчесова низка антирекордів. За шість років існування Ліги націй жодна збірна дивізіону Бі не завершувала груповий етап з настільки поганою різницею. Казахстан напряму вилетів у третій дивізіон і тепер повинен думати, чи варто залишати Черчесова керманичем. Його контракт розрахований на два роки, а за його достроковий розрив треба платити один мільйон євро. Перед матчем Албанія-Україна дуже цікаво розпочалась прес-конференція Сергія Реброва. Перекладач, якого надала Федерація футболу Албанії, хотів перекласти питання для українців російською мовою. В свою чергу Ребров та Яремчук категорично відмовились від цього. У підсумку переклад здійснювався з албанської виключно на англійську. Після проведення заходу представники футбольної федерації Албанії пояснила, що переклад питань російською мовою вважали найкращим рішенням, адже російська дуже схожа на українську. От така повага була до української делегації перед матчем, тому нашим потрібно було робити висновки. Після цього інциденту головний тренер збірної України Сергій Ребров відповів на питання журналістів.
Чи є в команді травмовані? Ванат відновлюється. Сподіваюся, що він буде готовим до матчу. Чи пам'ятаю я матчі проти Албанії у дев'яносто восьмому році? Так, я пам'ятаю ті матчі, але вважаю, що збірна Албанії змінилася. У них багато гравців з топ-чемпіонату та серії А, тому важко порівнювати ці ігри. Албанці виходили на Євро двадцять чотири та дуже добре там виступили. Всі говорять, що гравці збірної України краще виступають за клуби, а не за національну команду. Я з тим не погоджуюся. У нас дуже молода команда, яка була наймолодшою на Євро, зараз навіть ще молодша, ніж раніше. Молоді гравці, навіть якщо є лідерами, не є стабільними. Для футболістів, які хочуть бути лідерами, важливо показувати стабільну гру у клубі та в збірній. Зараз у нас хороша команда з добрим балансом молодих і досвідчених футболістів. Як на мене, у цієї команди хороше майбутнє. Але я завжди говорю гравцям, що футбол – це про сьогодні. Це не про те, що ти кажеш завтра, як зіграєш за клуб. Ти маєш показувати свій максимум у національній збірній. Я не думаю, що наші футболісти не показують їхній рівень. На рівні збірних ми граємо проти найкращих гравців із кожної країни. Приміром, ми протистоятимемо Албанії, більшість футболістів якої зіграли на Євро, та також виступають у топ-лігах. Тож в останньому матчі нашої групи Ліги націй Україна повинна була тільки перемагати. Ребров пішов на зміни в стартовому складі. Перше з листопада двадцять третього жоден представник «Динамо» не вийшов у старті збірної, тож Калюжний, Зінченко, Гуцуляк та Яремчук вийшли у старті, Шапаренко, Довбик та Зубков залишились у запасі. Наші хлопці вже цього разу не барились та відразу побігли вперед. Збірна встигла забити двічі за десять хвилин. На п'ятій хвилині рахунок розмочив Олександр Зінченко, якому вдався хороший удар з льоту. Через декілька хвилин подвоїв перевагу синьо-жовтих Роман Яремчук. Форвард Олімпіакоса головою завершив затяжну комбінацію синьо-жовтої команди. Як підсумок, тотальне знищення суперника в першому таймі, де за ударами наша команда перестріляла вісім два, у площину статистика взагалі була три нуль. А в другому таймі картина дещо змінилась. Албанці кинули всі свої сили, щоб відіграти паритет, та почали створювати небезпечні атаки. На сімдесят п'ятій хвилині Байрамі відіграв один гол, але Україна зуміла втримати рахунок та здобула довгоочікувану перемогу з рахунком два один. В паралельному матчі Чехія переграла грузинів та дозволила нашій команді зайняти друге місце в турнірній таблиці групи Б Ліги націй. Суперником українців стане одна з команд, яка фінішувала третьою в групах дивізіону А, а саме Шотландія, Бельгія, Угорщина або Сербія. Ну і для наших найкращих глядачів ми підготували найкращі реакції європейських вболівальників після цього матчу. Ну що ж, як би не було прикро, але ми маємо визнати, Україна на сьогоднішній день була краща за нас. Ця збірна по-справжньому топова, і вони це довели сьогодні на полі. Молоді гравці, такі як Мудрик і Судаков, просто дивують своєю технікою та швидкістю. У них чудова координація, вони моментально створюють небезпечні моменти, і це відразу вдається в знаки. Мудрик був просто нестримний на фланзі, а його швидкість – це щось неймовірне. Я дивився гру і розумів, що українці зараз на іншому рівні, хоч і грали без основних лідерів. Матч був дуже яскравий, напружений, з великою кількістю емоцій. Сподіваюся, що в наступних матчах наша збірна ще покаже себе, але сьогодні був їхній день.
Після цього матчу просто не можна не критикувати головного тренера Сільвінью. Гра нашої команди складалася з гойдалок та невпевненості в розгоні атак. Подекуди в мене виникало відчуття, що гравці нашої команди були якимись втомленими та не могли знайти свою гру. Найбільше, що мене засмутило, це помилки в захисті. В українців було не так багато моментів, та все ж вони їх реалізували. Забарний – це просто майбутнє світового футболу. Так це ще за них не грали травмовані Циганков та Лунін. Так, для нас поразка важка, але це був яскравий видовищний матч, і я радий, що ми мали можливість побачити таку класну гру від обох збірних. Цей матч показав, чому Україна зараз одна з найталановитіших збірних в Європі. Скільки молодих зірок, Судаков, Мудрик, Довбик – це майбутнє українського футболу, і вони вже зараз роблять різницю на полі. Цей Судаков так точно віддавав передачі, що наші гравці просто не змогли з цим впоратися. Українська збірна сьогодні продемонструвала справжній клас, і я впевнений, що вони будуть одним із фаворитів на великих турнірах. Матч був дуже емоційний, але, чесно кажучи, я не злий, що ми програли. Українці грають серцем, і за це їх варто поважати. Тож я бажаю їм тільки перемог та успіхів, не тільки на футбольному полі. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та пишіть ваші емоції після матчу Албанія-Україна.